Волонтери на старті. Від сьогодні помічники усіх вболівальників вже працюють. Близько тисячі молодих хлопців та дівчат вже готові допомогти усім вболівальникам, які приїдуть до Львова.
Волонтери – це, я би сказав, фронтмени, так? Frontmen and front girls, які стоять і є обличчям нашого міста. Вони несуть інформацію, вони несуть привітність, вони несуть організацію роботи у місті Львові під час Євро.
А у цій кімнаті прес-центр. Тут відповідають за те, щоб помічники в усіх куточках міста були про все інформовані. До цього центру волонтери сходитимуться щодня. Тут зможуть перекусити, відпочити у зоні релаксу, спланувати свою роботу.
Ми, для прикладу, зараз знаходимося в кімнаті для нарад. Кожного ранку волонтери своїми напрямками, які працюють в місті, у нас є багато різних напрямків, інформаційних, фан-зона, довідкових, збираються в цій кімнаті для нарад для того, щоб розставити основні акценти, що планується зробити в день. Після завершення робочого дня вони також збираються тут, щоб підвести підсумки.
А це склад. Тут чи не найбільше цікавого – однострої, сумки, листівки, намети, інформаційні буклети на чотирьох мовах, карти. У місті працюватиме двадцять два інформаційних пункти.